І для укріплення створення України фортецею для цього потрібні перемовини. Перемовини можуть бути успішними для України лише тоді, коли вона почне перемагати на полі бою. Наразі останні місяці на превеликий жаль, російсько-фашистські війська вони просуваються, і кожен місяць стає рекордним за цифрою захоплених квадратних кілометрів української території. Тому наразі сідати за стіл перемовин з позиції слабкої це однозначно призвести до того, що Умови, з якими сторони можуть стати за столу, будуть не на користь Україні, та схоже, слабка позиція України не тривожить президента. Тези про перемовини постійно присутні в його виступах, і українцям невідомо, що відбувається неофіційно. Сьогодні ми всі свідки певних сепортин сепаратних домовленостей, які йдуть між Україною і Росією. Не по лінії Заходу, а по лінії Сходу. І це найбільш небезпечно, тому що чи може бути нашим гарантом Китай. Так, безумовно, Китай може бути гарантом нашим, в смислі, Зеленського, в смислі Єрмака, в смислі команди Зеленського. І вони скажуть: ми вам гарантуємо, що коли ви будете філіалом Російської Федерації. Ви залишитесь недотаркотерканими, ви зможете далі керувати цим філіалом. Статистика показує, що збільшується кількість українців, які готові до перемовин на будь-яких умовах. Насправді він собі думає: та блін, зараз же зима така. Та як я буду без кавівкафіварки каву собі варити? От, а як я буду зранку, значить, голову мити без холодно, без гарячої води, а може, во ще ніякої води не буде. А як я буду, значить, куди я буду виносити те, що я насрав у себе в кімнаті, у е відрі, якщо не буде каналізації, кожен же собі собі думає, думає, та вже хай Зеленський про щось домовиться. І Зеленський чекає момент, коли от такого народу стане більшість, е -е -е, а потім оголосить амністію всім. То не заплатив штрафи і не, не відслужив на фронті все, що треба. От, а, і скажуть: отець родной, спасибо. Ідея сайтись на половині і подивитись в очі путіну. Буде, нарешті, реалізована. І на нових виборах з цими ж гаслами можна буде спокійно перемагати, тому що 73% ніхто не відміняв. Що ж дійсно варто робити владі України? Нам потрібно зараз, особливо в нинішній ситуації після перемоги Трампа, зробити все можливе для того, щоб нова американська адміністрація рішуче, як вони можуть можуть, стала на наш бік. А це буде можливо, якщо до цього докласти зусиль. І якщо до цього докласти досвідчених і фахових переговорників, тому в даному разі мета України зараз переламати ситуацію, має бути для на лінії фронту, для того, щоб можна було сідати за стіл перемовин і робити паузу, тому що ця пауза і Росією буде однозначно використана для модернізації своєї армії, але Україна має стати за цей час так. Такої держави